Часто можна під деякими відео про часник зустріти коментарі в плані, а скільки у вас пішло посадкового матеріалу на одну сотку? І чому я це відео не розповідаю? Я зняв багато відео про часник, але я цього, ну, ніколи не казав. А, да все дуже просто. Ширина посадки. У кожного вона своя. Тобто, якщо ми садимо ширше, буде менше на сотку. Якщо ми садимо вужче, густіше, буде більше на сотку. Тут якби все понятно. Чому я не розповідав ніколи? Та це все дуже просто, тому що причина номер два. Я якось за цибулю був сказав, що п'ять-шість кілограмів цибулі в нас пішло, ну, посадкової цибулі на сотку цибулі, і налетіли там коментаря, що ти розказуєш, ти там нічого не розумієш і так далі. Діло не в тому, що я чогось злякався, діло в тому, що я зрозумів одну просту річ, що ширина посадки і у кожного це вже буде по-своєму. Ну, давайте скажу середнє число, скільки у нас пішло часнику на сотку при нашій технології. А у нас технологія така, щоб ручний культиватор, шкрабак, як ми на його кажемо, міг спокійно по міжраддю його ковзати, щоб трошки рубало зілля і пушило землю. А по поводу сотки, скільки пішло на сотку при такій технології? Пішло у нас десь від семи до десяти кілограмів зубців. Зубців, не часнику, а зубців. Чому не часнику? Тому що часнику піде у вас більше. Тобто його треба налузати, і там відходів буде кілограма два-три, це точно, якщо налузати відро. Ну, якщо грубо сказати, більше десятилітрового відра. Тобто там сім буде, від семи до дев'яти кілограмів. Ну, десь плюс-мінус буде так. Плюс ще треба враховувати розмір, розмір зубців, тому що є крупні зубці, є дрібні зубці. А технологія ж посадки буде така сама, зуб, зуб, зубчик між зубчика, між зубчиком. Тобто, якщо буде у відрі багато малесеньких зубців, то їм можна просто буде більше посадити. Якщо буде багато крупних зубців, їм буде тим відром можна буде менше посадити. Тому тут є такий нюанс. Наприклад, в цьому році у нас пішло десь від семи до десяти кілограмів, ну ми садили під ручний культиватор. А ось у двадцять третьому сезоні, да, ми будемо садити, але я не буду записувати це відео, може я там такий отчот зроблю, скільки вдалося там посадити, там у нас такі двадцять кілограмів, двадцять п'ять часника залишилось, от я такий отчот зроблю, скільки там вийшло засадити. А в цьому році ми будемо садити під мотокультиватор. Так як ми купили мотокультиватор, бензина залив, кнопочку нажав, як-небудь погринзав, пропушив і часник дихає. То, я думаю, часника на сотку піде менше. Я думаю, в районі семи-вісьми кілограмів максимум. Також буде залежати від розміру самих зубців. Тому, ну, тому так якби трохи запутано виходить, але якщо в цьому розібратись, то думаю, все буде понятно.
Ви можете просто, знаєте, як зробимо ми в цьому відео? Кожен із вас, хто подивиться це відео, у кого буде бажання, просто напишіть е, в коментарях, скільки у вас іде на сотку. І хто буде читати ці коментарі, він просто зможе вирахувати середнє число. Оце буде саме правильний підхід, щоб люди, які не знають, щоб їм була якась хоча б інформація. Всім дякую за увагу. Почали ще... Давайте сьогодні поговоримо за агротекстиль. Трошки буде гучно, але треба записати це відео, бо немає часу навіть записати зараз контент. Ви всі бачили моє відео.